Питай, питай, усе розкажу. Тільки потім я все, звалюю звідси. Харе, закінчили. Фініталя, бляха, комедія. Йобані болота, завжди якась хрінь.
Чому ти став працювати з Фаустом?
Він мені артефактів підкинув. І стволів різних військових, вартівських. Гаус гармату підігнав ще. Вмить напарив, навіть жалкую, що аукціон не влаштував. А як він на чисте небо заліз і на що я його людей туди-сюди водив, не моє це діло. Багато будеш знати, ніколи не постарієш.
Що це взагалі таке, те чисте небо?
Угрупування, яке вже давно розпалось. Я їм трохи допомагав, тут принеси, там подай, сям замір зроби. Платили добре, годували от пуза, тож навіщо їм все це було, я не питав. А зараз те, що від їх бази лишилося, зайняв Фауст. Він якось обійшов захист каланчі. Його людям провідник ще треба, а він сам же шастає, мов до себе додому. Не дивись на мене так, я й сам уже мало що розумію.
Як мені потрапити на базу чистого неба?
Я тобі життя один раз урятував, і, може, вдруге врятую. Не треба воно тобі, повір, не пхайся туди.
Мабуть, треба було тебе застрелити.
Добре, хочеш подохнути? Тримай! Це мапа. Професор Каланча поставив захист, коли з чистого неба йшов. Без мапи його не обійти. На мапі позначені маячки. 4 переналаштуєш на себе. Так ти зможеш через руїни на болотах пройти на чисте небо. Ще питання?
А хто такий той Каланча?
Розумний мужик, учений. Теж був у чистому небі. Розумів, до чого все йде. Він мені мапу й віддав і про маяки розповів. А потім узяв та й сам пішов. Навіть не попрощався. Гадаю, він просто не міг лишатися на базі. Особливо після того, що сталося. І я його розумію. Що би Фауст не робив на чистому небі, це як могилу розкопувати. Братську.
Як працюють ці маячки?
Професор Каланча щось згадував про вплив на контрольоване аномаль псіполе навколо бази чистого неба. Хоча раніше й тусив із тамтешніми вченими на чистому небі, але носа в ці справи не пхав. Працює, от і чудово. Не працює, ну то біси з ним. Важливо те, що без мапи та переналаштованих маяків до чистого неба не дістатися. Будеш безглуздо по руїнах тинятися. Ну або ти Фауст, щоб йому провалитися.
А що сталося на чистому небі?
Багато чого. Ми пішли до центру зони, щоб зупинити стрільця, а повернувся лише я. Ти коли-небудь вертався в зруйнований, порожній будинок?
Так.
Тоді ти розумієш, що є речі, які вже не виправити.
Усе, можеш іти.
На твоєму місці я б туди не ліз. Але ж ти полізеш, я знаю. Я таких упертих уже бачив. Тільки в нього шрам був на всю пику. І очі такі ж скажені. Де вас зона таких відкопує, а? Удачі не бажаю, вона тобі не знадобиться. І цей, сподіваюся, більше не зустрінемось.